Всім доброго дня! Ви на каналі Бджоломан Сергій. Сьогодні у нас одинадцяте серпня дві тисячі двадцять третій рік. Е, Сьогодні я відбираю двадцять плідних маток, які під-, поїдуть, е, завтра своїм в-, новим власникам. Це я вирішив зняти друге відео по цьому, по подарунковим маткам. Дивіться, кожного дня буду відбирати по двадцять маточок і відсилати по дві матки на руки. Не по десять, не по п'ять, там люди просять. Ну, хочеться, щоб кожен отримав. Тому майте трішки совість і не жадничайте. Так, зараз ми шукаємо, відбираємо. Де мітка підгризена, буває таке, що минулорічна мітка жовта підгризена. Ну, бджоли підгризли її. Дивіться, трутня теж вже хват-, ще хватає. Тут на цій рамці вроді... А, ні, є, є, хватає. Тому що у нас ще матки лупляться. І будемо ще запускати нуклеуси для продажі маток. І це. Що хотів сказати? Що хотів сказати? Е, всім не хватить зразу. Не зна-, не, не міг подумати, що так заінтересуються люди у безкоштовних матках. Тому всім не хватить, вибачайте, у мене нема просто скільки маток. А будемо відсилати, хто був активний перший день. І там хто реально нуждається. Там мені дідушка один дзвонив. Ну, коротше, будемо висилати тим, кому вони на самому, на самом ділі потрібні. Так, шукаю, ну ні-, ніфіга поки не бачу. Знайшли вже чотири штуки. Ось отак це виглядає. Ось це. Ось. Красна мітка, це там була здер-, здерта, жовта потерта була, я красної додав, бо в мене жовтий маркер закінчився. Ось жовта мі-, мітка минулорічна осталася. Коротше, десь, десь жовте, десь ось теж жовта, видно добре. Коротше, ви їх отримаєте. Завтра ранком будемо відправляти. По-, е, поки чотири. У нас ще день величенький, тому я думаю, що ми встигнемо двадцять штучок відібрати і замінити. Так, де вона, красавиця? Хотів показати на камеру, як це ми робимо. Ну чомусь матка дуже, дуже ховається. Так, цю рамку теж в сторону. Хм. Ну, перезнімати відео не будемо, не знайшли, та й не знайшли.
Коротше, отак. Так, трутня реально навалом ще. Так переживав, щоб хватило, хватало трутня, але ще є. Тут на цій рамці, на цій стороні ось її хватає. Да, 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 є, є. Ну це, це не перший вулик у нас. В кожному вулику практично є трутень. Ми юг України, України, тому що у нас ще тепленько. Матки ще встигнуть облетіться. Так, Віталик, де вона? Хм. Ладно, не вийшло на відео зняти, як ми її відібрали вам. Будемо шукати далі, щоб не затягувати довго. По плану у нас далі. Ждемо полоски, післязавтра прийдуть від кліща. О, знайшов, диви, клас. Ось ця маточка, минулорічна мітка жовтенька. Сфокусуй її, покажи. Може десь чуть підтерта. Опа, опа. Так, я її беру в руки. Ось, не боюсь, нічого їй не буде, легенько взяв в руки. Міточка трішки підтерта. Так, цю рамку в сторону. Скільки там хвилин вже десь примерно, щоб не сильно затягувалося. Так, беру, докрасю її трішки, тому що арки. Чуть-чуть красного добавив. Так, крило тут підрізане. Ні, диви, крило не підрізане, не підрізав крило. Це, звісно, я дав в житті. Всегда підрізаю крило, це дуже практично і хорошо. Так, дивіться, відкриваю кліточку. Канді вже натулив сюди. Відкриваємо. Раз. Так, раз. Запихаємо її туди, вона залізла. І тепер десять бджілок, які будуть при транспортировці її кормити і гріти. Ось закидаю туди. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім, вісім, дев'ять, чуть не вкусила, дев'ять, десять. Ну, ось одинадцяту попросилась, да? Одинадцяту кинули, закрили. Дивлюся там, що там написано. Б два у нас написано. Пишемо Б два, минулорічна. Все, отак ми зараз двадцять маточок відберемо і пошлемо вам. А, кстати, завтра я пошлю десять, десять людям, кому відправлю, пошлю ТТНки. ТТНки це цей, ну, пошти, куди там цей, вони йдуть, щоб ви провіряли. І ви мені на Viber скиньте, будь ласка, підписку на YouTube канал і лайк під відео. Ну, буде по чесночку, якщо так буде. Все, всім добра, мира. З вами був Бджоломан Сергій. Дякую.